Вітаю всіх на моєму каналі. Це відео ще мало вийти вчора, але із заклятих терористів росіян, котрі знов своїми крилатими ракетами та іранськими дронами пошкодили енергетичну інфраструктуру, в мене не було світла, тому воно вийде тільки сьогодні. По-перше, як ви бачите, я вирішив робити контент на цьому каналі на українській мові, так як прив'язан до регіону і не можу із-за цього просувати контент на англійській мові. Тому зроблю окремий канал через V P N, щоб легше було просувати контент англійською. По-друге, в цьому відео я розповім новину про Warzone Mobile, котра покінчить з Call of Duty Mobile, а також поділюсь своїми думками на рахунок цієї новини. Не забудьте поставити лайк і написати будь-який коментар для просування відео, щоб більше людей мало би змогу побачити це відео. Також підпишіться на мої соцмережі, щоб бути в курсі всіх новин. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. Позавчора в інтернеті з'явився ось такий скріншот з альфа-версії Warzone Mobile. Спочатку на рахунок його правдивості були сумніви, але коли цей скрін почали форсити партнери Call of Duty, зрозумів, що скоріш за все це не фейк. На ньому великими літерами написано питання: мультиплеєр чи королівська битва? А малими відповідь, чому б не обидва. Далі написано: відроджуйтесь досхочу в мультиплеєрній грі командного бою шість на шість або домінуванні, або воюйте і виживайте двадцять хвилин в королівській битві серед сквадів і десять хвилин серед дуо. І ця інформація створила кінцеву зупинку для Call of Duty Mobile, на котрій велика кількість гравців цієї гри перейде до Warzone Mobile. І зараз поясню чому. У Call of Duty Mobile дуже погана королівська битва, напевно, одна з найгірших серед мобільних ігр. Звісно, якщо не брати до уваги Free Fire, але мультиплеєр в грі найкращий з усіх мобільних ігор. Безліч карт та режимів, безліч зброї та кастомізації до неї, безліч кілстріків та спеціальних приладів. Навіть я полюбляв грати в нього, хоча любив королівську битву P U B G. Але є один мінус – це старий двіжок гри. І ось нарешті вийде новий мультиплеєр від оригінальних розробників Call of Duty на новому движку, такому самому, як і в Modern Warfare два. І якщо раніше, знаючи, що буде тільки королівська битва в Warzone Mobile, у Call of Duty Mobile були шанси на існування, бо ігроки, котрі любили мультиплеєр, напевно, залишилися би там. То після виходу цієї новини у Call of Duty Mobile немає місця для існування. Хоча, можливо, там залишаться ігроки зі старими телефонами, в котрих не потягне Warzone Mobile. Взагалі, рішення розробників додати мультиплеєр Warzone Mobile дуже чудове. По-перше, буде місце, де легше буде качати зброю і відкривати камуфляжі. По-друге, буде місце, де можна буде легше потренувати свої навички. До речі, у Modern Warfare два є тир, котрий, скоріш за все, буде і в Warzone Mobile. І по-третє, це додасть різноманітність в гру. Ну що ж, будемо чекати офіційного анонсу цієї чудової новини, а також анонсу бета-тесту, який, напевно, буде після двадцять восьмого листопада. На цьому відео підійшло до завершення. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Дякую за те, що додивилися до кінця, і до зустрічі в наступному відео.